Привіт! Давайте сьогодні про сексуальну освіту, зокрема дітей, і те, чого не розповідають, і те, з чим є велетенські проблеми, а потім діти виростають, мучаться. Та, звичайно, вони проходять свій шлях, не можуть впоратися, кожна людина може. Та є щось таке, яким чином ми можемо полегшити. Часто ми не розповідаємо ні про сексуальну близькість, ні загалом про стосунки. І от на цьому я хотіла би зробити більший акцент, що було би дуже класно, якби і вдома, і в школі, хоча би десь, або краще в обох місцях, розповідалося про те, що стосунки – це є добровільна річ, людина може обирати, з ким їй бути, дитина, оці перші стосунки, перші обійми, поцілунки, перша близькість, що це є абсолютно добровільно, це суто з бажання, ніхто не може тобою маніпулювати. І якщо ти відмовляєшся, все гаразд, ти маєш право відмовлятися, світ не впаде, сонце не згасне, все буде добре. А якщо хтось від тебе відходить в сторону, після якоїсь відмови, особливо дівчата від цього страждають, коли відмовляють в сексі партнерам, все гаразд, все гаразд, не треба це брати на себе. Якщо людина відходить в сторону, то вона може це робити. Питання в тому, як я буду почуватися з тим, що так відбувається. І це про те, про що ми маємо говорити як батьки, <laughs> як друзі, як вихователі в школі, як психологи. Тому що ми всі виростаємо потім в дорослих, живемо, мучаємося і дійсно оце намагаємося підсвідомо перетягуємо це своє якесь минуле, це своє дитяче в доросле життя і робимося оцими, як я кажу, бородатими дітьми. Тобто фактично ми є в дорослій якійсь оболонці, але ми маємо в собі оту дитину, яка дійсно боїться чогось відмовити, не знає ні свого тіла, ні якихось основ для себе, стосунків і так далі. І це те, про що варто думати, про що варто говорити на всіх рівнях, незалежно від часу. І це якийсь мінімум, який ми можемо робити для того, щоб закласти в цьому контексті класне майбутнє для нового покоління, для наших дітей, друзів і так далі. Бережіть себе.